Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, 10 березня, у неділю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Я дякую, що тут ви є. Підписуйтесь, приєднуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. І абсолютно, можливо, там якась українська вподобайка, якщо вам заходить, звісно, цей формат подачі інформації, знайде своє гідне місце. І в першій частині ми якраз про військову ситуацію поговорили, про лінію бойового зіткнення, про стан речей, про хто, куди, як, в який спосіб, поговорили за аналіз, який би узагальнював певні процеси, ну, з точки зору західної преси. Ну і, звичайно, і в цій частині ми вже теж якби продовжимо цю ситуацію, пов'язану з реакцією на ініціативу Макрона, пов'язану з наявністю в Україні, можливою гіпотетичною наявністю підрозділів, бойових підрозділів, але не для участі в бойових діях західних країн. Деяких, можливо, навіть буде якась коаліція, якраз французи сказали, що над цією коаліцією працюють. Найголовніше, це могли би бути країни Балтії. Ну, поляки вже зразу сказали, що вони там брати участь не будуть, але Литва, Латвія, Естонія, якраз напередодні велика зустріч була із французами, і, до речі, там Дмитро Кулеба був. Ну і плюс до всього це колообіг із цими таурусами. Там є новація по ініціативі Британії, інновація в плані того, що час від часу вони дають в пресу повідомлення про те, що якби процес не зупинений. Це коли збільшити постачання Шторм Шейдо в Україну, натомість німці би постачали в Британію Тауруси, і Тауруси в Британії би вже ставали британськими таурусами. Якщо би вони там якось помилково в лапках би виявилися в якихось валізах, ящиках, вони би були поставлені не з Німеччини, що, на думку Шольца, би одразу прописало би німців в бойових діях, а з боку британців, яким і так по барабану, вони вже давно постачають зброю, ракети, якби не переливки абсолютно. І от, до речі, ще один такий глобальний момент, про який, точніше, на сьогоднішній ранок ми повинні з вами говорити, це те, що європейські країни, члени НАТО, повинні готуватися до сценарію, за якого США вийдуть з Альянсу. Цей сценарій вже береться як основний. Можемо говорити, що світова преса не вірить в перемогу Байдена, всі розглядають як перемогу Трампа, який дуже швидко може так, а може і не так, але правильно ви кажете в коментарях, що президент Сполучених Штатів, він не цар, і в нього є конгрес, умовно кажучи, яким буде, до речі, конгрес наступний, теж велике питання, і чи буде він підтримувати ініціативи. І конгрес прийняв закон, який підписаний чинним президентом, про те, що президент Сполучених Штатів не має можливості одноосібно вирішити членство своєї країни в НАТО, але зменшити там якби активність, гроші, там присутність на військових базах він може, абсолютно може. І от якраз в цьому зв'язку ще би максимальне Негативний сценарій – це вихід з альянсу. І це низка дипломатів із країн НАТО, якби говорить, хоча от видання Телеграф зазначає, що європейським столицям необхідно запланувати і переглянути нинішній оборонний потенціал в світлі загроз, які походять від екс-президента США Трампа, і країнам НАТО необхідно спланувати сценарій, в якому його відданість альянсу буде ослаблена. Звичайно, що виходити можливо і не стане, але риторика чи практичні дії якраз будуть говорити про те, що там у вас є проблема, от ви самі її вирішуєте. Ми висловимо своє глибоке занепокоєння. Якось так. Друзі, немає сенсу просто говорити, тут треба щось робити. От останніми днями ми бачили там той візит Гроссі МАГАТЕ. Це теж, до речі, безпековий фактор. І не тільки про Сполучені Штати, це прецедент для всього світу, коли країна-член МАГАТЕ порушує всі, якби, фундаменти цієї МАГАТЕ. Звичайно, ви розумієте, Запорізька атомна електростанція, присутність росіян, виведення ліцензованого персоналу за дужки, те, що роблять росіяни. І от на сьогоднішній день Запорізька АЕС залишається залежною від єдиної діючої лінії електропередач напругою 750 кВт, а от ця резервна лінія 330 кВт буде відновлено лише через тиждень. В свою чергу Україна вперше стала членом Ради керуючих МАГАТЕ після 13-річної перерви. І от напередодні я вам давав ту резолюцію, яка вимагає від росіян вийти, значить, з території ЗАЕС, хоча реакція росіян абсолютно передбачувана. А якщо не вийдемо, то що? От запитання, яке лишається без відповіді. Тим не менше, от як говорить міністр енергетики України Герман Галущенко, в нас є 2 роки, коли ми будемо представлені в Раді керуючих. В цьому органі 35 країн. Він формує ключові напрямки в діяльності МАГАТЕ з урахуванням того, що росіяни накоїли з ядерною енергетикою в Україні. Дуже важливо, що наш голос буде безпосередньо присутнім, і голосування показало, що весь цивілізований світ з нами. Це якраз по вчорашній цій резолюції. Але, будучи всередині організації, Україна буде вимагати посилення санкцій, якщо росіяни не залишать Запорізьку АЕС. От Герман Галущенко, якраз коментуючи цю резолюцію Раду керуючих МАГАТЕ, про що я вам доповідав, про яку, точніше, я вам доповідав, про те, щоб терміново повернути ЗАЕС під повний контроль України, сказав так: резолюція фіксує весь перелік проблемних питань, що накопичилися під час окупації Запорізької атомної електростанції. Ключовий меседж, який ми доносимо до світового співтовариства і, зокрема, Ради керуючих МАГАТЕ: кожен день перебування росіян на Запорізькій АЕС збільшує кількість цих проблем і активізує загрозу ядерного інциденту. Абсолютно точно. Тепер щодо зустрічі з президентом Туреччини, я в попередній частині говорив вам про реакцію росіян. Вони знову ж таки побачили зраду вже. Ердоган не наш друг. Ну, звичайно, Ердоган там прикручує теми, пов'язані з картками МІР.
Прикручують теми з зняттям в банкоматів готівку, взагалі з присутністю росіян в Туреччині. Ну і плюс тепер ці хаби, нафтоперегонні хаби відмовляються приймати російську нафту, наприклад. Да? То тепер в них ворог Ердоган, хоча думаю, що вони якби терпіти його залишається недовго. Ну, відносно недовго, бо Путін же там хоче правити, там, не знаю, назавжди чи як. Але президент Туреччини, наприклад, заявив Ердоган, що місцеві вибори, які будуть заплановані на цей місяць в Туреччині, стануть останніми в його політичній кар'єрі. Це дуже важливо. Парламент, його партія. Причому, каже, для мене це фінал. Згідно з мандатом, наданим законом, це мої останні вибори. Результатом, який вийде, буде передача спадщини моїм братам і сестрам, які підуть після мене. Ну, не фактично братам і сестрам, а мається на увазі моїм соратникам. Але от теж епоха готується до відходу. Хоча ще активна епоха, і мені видається, що ми могли би використати якраз і потенції Ердогана, і його насправді команди. І от міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, який до приходу на цю посаду займав посаду очільника турецької розвідки, так що людина знає багатьох і про багатьох, заявив, що турецькі і американські чиновники провели кілька раундів обговорень на такі теми, як Сірія, Україна і сектор Газу, співпраця оборонної промисловості, енергетики і боротьба з тероризмом. Фідан також обговорив шляхи припинення вторгнення Росії в Україну з американським колегою Ентоні Блінкеном і радником Джейком Салліваном. Це якраз, от бачите, якби після всіх переговорів, зустрічей, візитів. Да, оця інформація спливла, хоча він говорив, Фідан, з колегами і Салліваном до того, як приїхав президент Зеленський. Очевидно, що президенту Зеленському доповідав, чи розказував, чи пояснював Ердоган, які є варіанти. Ну, на які варіанти вони би не були. Ми чули позицію президента, який сказав, ми готові розмовляти з росіянами, але після того, як вони залишають територію України. Отак же було сказано. Ну, при тому, що Анкара вважає, що настав час обговорити шляхи припинення війни, але Туреччина не помітила такої готовності з боку Києва і Москви. І додав, що нам потрібна основа для розмов, щоб ця війна припинилася, і діалог, щоб запобігти гіршим кризам. Ми закликаємо до цього. До речі, ці заклики є на сьогоднішній день дуже активними. Зараз я покажу вам ще реляцію Папи Римського. Таке враження, що якби така, знаєте, узагальнена хода, там чергова хвиля піднімається в цьому контексті. Ну, знову ж таки, з'явився Абрамович на горизонті, якраз на тлі цих розмов. Ви пам'ятаєте, що він намагався брати активну участь в налагодженні якихось містків між Україною, Росією. Ну, поки що він так якби грав в другій лізі і займався оцей от час Навальним.
Ну, CNN стверджує, що саме Абрамович намагався організувати обмін полоненими, в якому був цей список, в якому був Навальний. Джерела видання пишуть, що олігарх зустрічався з офіційними представниками США, керівництвом Кремля, і переговорний процес тривав 2 роки. Мало обміняти сім осіб, зокрема Навального. Ну, CNN повідомляє, що також до переговорів була залучена колишній держсекретар США Гілларі Клінтон, але, як ми бачимо, <clears throat> результату ця тема не досягла. Стосовно перспектив наявності фізично Путіна, фізично в політикумі, холодильники валдайські тощо, самі росіяни в своїх от пабліках профільних, які займаються політологією, політикою, починають з, ну, якби не, я не знаю, чи це підготовка до чогось, але не так часто подібні речі в таких пабліках з'являються. Вони прямо пишуть, що будуть новини про погане здоров'я і швидку смерть Путіна. Да, цей пост дуже попросив опублікувати один з керівників Кремлів. Вони називають хто, компанія якась чи що. Значить, за його словами, є група впливових людей, які хочуть якогось заколоту в Росії, а як ми його хочемо. І в путінській адміністрації президента є люди, які, скажімо так, не хотіли, щоб Владимир Владимирович довго залишався при владі. В них є союзники серед тих військових, які прагнуть якнайшвидшого завершення того, що вони називають СВО. Ця група людей зараз усіляко каламутить воду. Отакі є джерельні повідомлення, да, повідомлення з неназваних джерел. Скоро якраз під вибори можуть бути вкинуті новини про погане здоров'я і навіть швидку смерть Владимира Владимировича, будуть інші кроки проти стабілізації держави. І це при тому, що Владимир Владимирович почувається чудово і готовий ще довго керувати Росією. Ну, якби на противагу. Він там той двойник, тройник, але імен шкідників цих джерело не назвало, але сказало, що інформацію вже передали куди потрібно, і сподіваюся, що вороги Путіна не скористаються виборами, щоб привести Росію до безодні хаосу. До речі, ті ж самі повідомлення на сайтах посольств. Пам'ятаєте, я говорив, що британці, американці, німці, багато інших там посольств в Росії писали про те, що от щось має бути, і, будь ласка, там громадяни наших країн, або не їдьте в Росію взагалі, якщо ви там, то просто не виходьте з хати, бо щось там буде. Ну, поки що нічого немає, хоча вже сьогодні неділя. Значить, нас, кажуть, всі на нервах. Оце якраз в контексті інформації про загрозу терактів в Москві. Ті, хто хоче влади і намагаються нашкодити Владимиру Владимировичу, можуть не тільки теракт влаштувати, а й, наприклад, ворожі дрони на столицю навести. І треба бути обережним не лише найближчі кілька діб, а весь час до виборів. Сподіваємося, що нічого не станеться, але пильність ніколи не заважала. Ну, от якби, можливо, це і елементи одного сценарію, в тому числі і повідомлення на сайтах закордонних дипломатичних представництв. Ну, то, що там на нервах, я не сумніваюся, бо, наприклад, такий елемент, що з 1 березня 2024 року Росія запровадила шестимісячну заборону на експорт готового бензину, щоб стабілізувати ціну на внутрішньому ринку в умовах зростання попиту. Така є тема і така є постанова уряду. 29 лютого 2024 року відновлюється експортне ембарго, яке діяло там до 17 листопада 23-го. Цілком ймовірно, що нафтопереробні потужності Росії тимчасово скоротилися через численні удари українських безпілотних літальних апаратів по нафтопереробним заводам по всій Росії. А заборона на експорт зменшує тиск на постачання і дозволить Росії, як вони самі пишуть, відремонтувати свої НПЗ. Ремонт, ймовірно, буде тривати довше, ніж зазвичай, оскільки західні санкції перешкоджають імпорту деяких необхідних компонентів для цього ремонту. Ну і уряд Росії буде особливо чутливим до зростання цін на бензин і інші товари повсякденного попиту напередодні якраз президентських виборів Росії. Так що всім росіянам треба якісь там, я не знаю, ємкості просто пумпувати зараз бензину, тому що після виборів, коли вже буде якби все одно, колотнеча, там ціни тощо, вони підуть нагору однозначно. Тепер стосовно заправки нашої, да, воно потребує якраз додаткових ресурсів, бо поляки, бачите, як закрили кордон, так і не відкривають. На польському кордоні, я маю на увазі для каміонів, для фур, 2300 вантажівок зараз на кордоні, причому найбільше на Ягодині і Шегині. Там польські фермери взагалі не пропускають вантажівки, які йдуть в бік Польщі, і за минулу добу в бік України на пункти пропуску Ягодин перетнули близько 70 вантажівок, а в Шегині близько 20. Це речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко заявив. За його словами, вночі польська сторона там сказала, що ну, типу, фермери місцеві типу вирішили тимчасово припинити блокування на напрямі Краківець. Ну, до 13 березня, от вихідні, це там початок наступного тижня. Водночас пан Демченко зазначив, що потрібно почекати, чи дійсно ця інформація і ця обіцянка буде виконана. А щодо інших категорій транспорту, там легковики, автобуси, то ускладнення абсолютно немає в обох напрямках, і в українські пункти пропуску прибувають і гуманітарні вантажі, і інші важливі вантажі для України. Тобто цей факт має місце. <clears throat> Тепер стосовно діяльності українського уряду. Бо теж розмов дуже багато і на тлі скорочення, на тлі замін, якби, я думаю, що оптимізація все ж таки управлінської моделі. Найближчими місяцями на український Кабмін чекають серйозні скорочення, бо починають йти розмови про розформування щонайменше 5 міністерств із 19 наявних. Частина функцій скорочених міністерств перейде під управління Офісу прем'єра. Це буде так званий центр уряду, ну так принаймні джерела говорять. Самого Шмигаля, не зважаючи на чутки, президент поки що змінювати не планує, бо він, за словами <clears throat> співрозмовників, всіх влаштовує.
Крім того, Шмигаль не набрав такої кількості негативу, через який на нього можна там повісити всі гріхи, прибрати з посади. Хоча, як зазначають от джерела, на крісло глави уряду деякі експерти розглядали і Юлію Свириденко, і Олексія Чернишова, який зараз Нафтогазом займається. Юлія Свириденко – це міністр економіки, перший віце-прем'єр. Так що нещодавно Шмигаль на прес-конференції також анонсував скорочення уряду, і там зазначалося про скорочення до 20 тисяч державних вакансій. Так воно і є. І от з цим апаратом і з ефективністю треба дійсно щось робити, і насправді робити і з кордоном. Ну, наскільки ми можемо на ту історію впливати, бо, бачите, навіть сам Туск не може розібратися остаточно, і польські фермери не змогли домовитися з урядом і обіцяють свої протести продовжувати. Зустріч, от яка я вам вчора доповідав, відбулася, закінчилася нічим. Це організатор протестів аграріїв якраз заявив за результатами зустрічі з Туском. Туск на зустрічі заявив, що не буде закривати кордон за жодних обставин, тому що навіть якщо надлишки зерна буде знято зі складів і воно продовжить надходити з Росії, країн, що не входить до ЄС, проблема, по суті, вирішено не буде. Причому тут Україна. Також Туск не зміг задовольнити фермерів і за іншою вимогою – послаблення екологічних вимог ЄС в рамках так званої Green Deal, зелена угода. Прем'єр пообіцяв продовжити переговори з Єврокомісією з цього приводу, а фермери у відповідь пообіцяли стежити за руками прем'єр-міністра. В той же час протестувальники вже заявили, що вся Польща зупиниться 20 березня. Це для всіх, хто є в Польщі, я думаю, ну вже чули. Напевно, будемо стояти на барикадах, будемо протестувати. Це протест по всій Польщі, в кожній гміні, в кожному повіті. Діти не поїдуть до шкіл, люди не доїдуть до роботи, але ми не маємо іншого виходу. Я хотів би побачити, коли почнуть на барикади йти ті, хто знаходиться по інший бік барикади, які хочуть їхати на роботу і хочуть відправити своїх дітей до шкіл. Якщо так дійсно фермери оці от на тракторах по мільйону євро за європейські гроші будуть зупиняти економіку Польщі, я думаю, що не всі будуть задоволені в Польщі такою зупинкою. Ну, мені так здається. А тепер по внутрішніх наших справах і закон, точніше указ президента був про строковиків, які звільняють запас. Да, там є приточнення, що вони отримують відстрочку від мобілізації на рік. І от депутати додають, що ніхто не буде називати точну кількість строковиків, оскільки зараз оголошено режим воєнного стану. Наскільки от є інформація, це практично всі строковики, які виявили бажання звільнитися, бо є строковики, які, наприклад, вирішили підписати контракти і залишатимуться в лавах Збройних сил України. Після того, як рік відстрочки мине, строковики будуть підлягати мобілізації, також вони зможуть підписати контракт зі Збройними силами України самостійно, без мобілізації. До речі, мобілізація теж ідея, я вам позавчора про неї розказував, це від Малюська, від міністра юстиції про мобілізацію засуджених. Да? Він все ж таки не зупиняється, розкручує цю тему і сказав, що відповідний законопроект про мобілізацію засуджених може бути зареєстрований у Верховній Раді вже наступного тижня. На найближчому засіданні Ради він буде голосуватися в першому читанні і в другому так само. Я очікую, що це буде весною, не пізніше. Бо, в принципі, я вам доповідав, що в новому законі про мобілізацію слід дозволити призивати до лав Збройних сил України засуджених і правопорушників, які не відбувають покарання там чи умовні в них терміни. На його думку, серед ув'язнених не всі становлять загрозу для суспільства чи для армії. Військові попросили, щоб ми виключили з-під можливої мобілізації лише тих, хто порушував військову дисципліну чи вчиняв злочини під час виконання військового обов'язку. Так само вони не хочуть бачити тих, хто вчиняв злочини проти держави, тому такі категорії під мобілізацію не потраплять. Отак от сказав Малюська. А тепер стосовно оцієї світової логіки, я вже згадував про неї, яка би навала там чергова хвиля, коли звідусіль всі розказують про те, що треба ну, вести переговори якось обережно, а є особа, яка просто сказала, що ще й під білим прапором. Ну, зрозуміло, що, ну, не зрозуміло, точніше, бо що мав на увазі Папа Римський, зараз намагаються там пояснити всі його радники, я про це інтерв'ю. До речі, інтерв'ю не свіжак-свіжак, воно було практично місяць тому, але от зараз його видали. Я думаю, що це все ж таки складова такої великої світової інформаційної хвилі. А на тлі колотнечі в Конгресі Сполучених Штатів Америки, на тлі от всіх розмов, вояжів до Саудівської Аравії, президента України до Туреччини і паралельно там російські вояжі. Але Папа Римський, от просто взяли і це інтерв'ю зараз починають крутити, хоча дослівно там є дуже багато запитань до формулювань і до образів, які використовував Папа Римський, тому що мужність під білим прапором, ну, якби це лунає в нашому розумінні якби однозначно. Причому, якщо перекладати ну, італійською білий прапор, хто в Італії, да? Що, як воно виглядає? Бендера Б'янко? Б'єндера, чи якось так, ну Бендера Б'янко, так, ну дуже символічно насправді, да, як прапор італійською мовою. Але дійсно Папа Римський що сказав? Україна має мати мужність під білим прапором вести перемовини з Росією. Це цитує Reuters, якби сьогодні багато буде про це інформації. Папа Римський каже, я вважаю, що сильнішим буде той, хто бачить ситуацію, той, хто думає про людей, той, хто має сміливість підняти білий прапор і вести перемовини. Коли ти бачиш, що зазнаєш поразки, що справи йдуть не так, потрібно мати сміливість вести переговори. Вам соромно, але скільки смертей закінчиться?
Потрібно вести переговори, шукаючи якусь країну, яка може виступати посередником, отак сказав папа Франциск. За його словами, зараз в конфлікті в Україні, це цитата, є багато охочих виступити в ролі посередників, зокрема Туреччина. І це говорить християнський понтифік про мусульманську країну. Тобто, якщо це не якась домовленість, то тоді що це? Ну, звичайно, він білий прапор має як образ не здачі в полон, а просто як парламентарі, да, парламентери, оце от давайте говорити. Але в нашому, якби, розумінні це капітуляція. Так от, в інтерв'ю якраз папу, там журналіст, швейцарське видання, до речі, було, запитав, в Україні дехто закликає до сміливості визнати капітуляцію, до білого прапора, якби так, от він от дав пас папі. Але інші кажуть, що це легітимізує сильнішу сторону. Що ви з цього приводу думаєте? Ну от відповідь папи Римського. Це одна з інтерпретацій, але я вважаю, що сильнішим є той, хто бачить ситуацію, хто думає про народ, хто має сміливість підняти білий прапор, щоб вести переговори. І сьогодні можна вести переговори за допомогою міжнародних сил. Слово «переговори» – це сміливе слово. Коли ти бачиш, що ти переможений, що справи не йдуть добре, необхідно мати сміливість вести переговори. Ведіть переговори вчасно, шукайте якусь країну, що може бути посередником. Сьогодні, наприклад, у війні в Україні є багато охочих бути посередником. Туреччина запропонувала себе для цього, і інші, не соромтеся вести переговори, перш ніж стане гірше. Він не сказав напряму, що переговори повинна там піднімати білий прапор і ініціювати переговори Україна. Але він опосередковано сказав, наприклад, от Україна і мир для них пропонує Туреччина. Тобто, ну, ціна тільки на півтона, ну, вони всі зрозумілі, да? Про що насправді йдеться, хоча от керівник його прес-служби, ну, Ватикану Матео Бруні, вже там сьогодні вранці почав голосно говорити, бо я думаю, що цькування буде зі всіх сторін. Понтифік не мав на увазі капітуляцію України. Отак він прокоментував цю заяву Папи Франциска, типу про переговори під білим прапором. Ну, говорив про білий прапор, говорив. Про переговори під білим прапором говорив, говорив. І говорив, що це для завершення війни в Україні хороший варіант. Говорив. Ну, папа використовує термін «білий прапор», запропонований його інтерв'юєром швейцарської телерадіокомпанії RSI. Ну, так і було, він в запитанні поставив це словосполучення, що, в принципі, розвинув далі Папа Римський. Це теж правда. Так от, цей інтерв'юєр це використав, аби вказати необхідність припинення військових дій, досягнення перемир'я за допомогою сміливості переговорів. В іншому місці інтерв'ю, говорячи про іншу конфліктну ситуацію, але посилаючись на кожну військову ситуацію взагалі, папа чітко заявив, що переговори ніколи не є капітуляцією. От так вони пояснюють. І додав, що думка Франциска залишається незмінною впродовж останніх років, він підтримує Україну. Пан Бруні нагадав, що заяву От була заява Франциска з нагоди другої річниці війни в Україні, де він підтвердив свою глибоку прихильність до змученого українського народу і молиться за всіх, зокрема за численних невинних жертв, благає про те, щоб знайшлася та частка людяності, яка дозволить створити умову для дипломатичного вирішення в пошуках справедливого і тривалого миру. Так і є. І ще один момент, про який я не маю права не сказати, він не дуже приємний, але тим не менш, це про наші фінансові спроможності, як фінансові спроможності України. Знову таки майорить дефолт, хоча я думаю, що ми під цим словом живемо останні роки, це точно. Міжнародне рейтингове агентство S&P Global Ratings знизило довгостроковий суверенний кредитний рейтинг і рейтинг емітента в іноземній валюті України до SS з SSS. Це прогноз негативний. Ми очікуємо, що український уряд почне офіційні переговори про реструктуризацію боргу з приватними кредиторами в короткостроковій перспективі і завершить цей процес до середини поточного року. Ми вважаємо практично безсумнівним, що Україна оголосить дефолт за своїми зовнішніми комерційними зобов'язаннями. Отак сказало агентство, яке профільне якби в цих всіх моментах. Водночас вони підтвердили короткострокові рейтинги України в іноземній валюті на рівні C, а в національній валюті там 3C плюс слеш просто C за національною шкалою UABB. Прогноз за рейтингом в інвалюті негативний, а за рейтингом в національній валюті стабільний. І агентство додало, що ймовірно знизить рейтинг ще до SD, це такий вибірковий дефолт, під час реструктуризації, оскільки в світлі тривалого платіжного балансу і бюджетних проблем буде розглядати її як проблемну. Ми очікуємо, що український уряд почне, власне, ці перемовини і вважаємо практично безсумнівним, що Україна оголосить дефолт за своїми зовнішніми комерційними зобов'язаннями. От, друзі, таке от повідомлення, але знову ж таки, кого це, ну, якби стосується, кого обходить, ну, якби на це можна чи потрібно зважати. Побачимо, як далі будемо рухатися, але знову ж таки питання в запозиченнях, саме в запозиченнях, які ми поки що віддавати не маємо можливості, це правда. А щодо неділі, все ж таки, там в кого от такі гроші, і цей дефолт, я думаю, що на рівні статків, зокрема Ілона Маска. Да, для загального розвитку Ілон Маск готується запустити потенційного конкурента для Ютуба. Це така буде платформа, правда, розрахована на Smart TV. Це новий відеосервіс. Метою є заохочення перегляду довгого відеоконтенту на великих екранах. Значить, там будуть художні фільми, чи якийсь Netflix буде конкурента запускати, тим не менш. Ну і все ж таки неділя. От <clears throat> коли є такі повідомлення, думаю, ну а чом би не відправити це все в Україну в якості гуманітарної допомоги. Австралійці збираються знищити мільйони виноградних лоз на тлі недостатнього попиту на вино у світі, що знижує ціну і загрожує добробуту фермерів. А це тенденція, до речі, яку, знову ж таки, от ви пишете мені в коментарях, ми якось спілкувалися, і маю, ну, знайомих і друзів, які за кордоном кажуть, що втрачають популярності паби, оці нічні клуби, люди перестають ходити.
Якщо там щось і вживають, типу непопулярно вже з алкогольними напоями. І от бачите, австралійці потерпають. Падіння споживання вина в усьому світі особливо сильно вдарило по Австралії, оскільки червоне вино є найбільшим, ну, якби, найбільшим статтею експорту. Проблему також складає китайський ринок, на який розраховує Австралія, де попит на вино також скорочується. Австралія є п'ятим за величиною експортером вина у світі, і вона мала понад 2 мільярди літрів в сховищах середини 23-го року, частина якого псується. Я ж про що кажу, ви якось давайте відправляти, тут не дамо зіпсуватися, оскільки власники поспішають позбутися його за будь-яку ціну. Ну, хороша новина, але, ну, можна і знайти вихід з неї, да, з цієї ситуації. В будь-якому разі. Але в нас інші зараз пріоритети, абсолютно, абсолютно інші, друзі, на жаль. Але нічого, пхаємо далі. Дякую, що ви тут на YouTube каналі Василь Климчук. Будь ласка, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. З категоричною українською вподобайкою би дуже просив, якби не там баритися, і коментарі, і гіперпосилання на це відео тільки в ваших соціальних мережах би теж дуже би просив, друзі. Дякую моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу, дякую всім, хто пригощає кавою. Там в описі до цього відео є всі відповідні посилання. На загал не сумніваюся, що кожен з нас пхаємо, як можемо, як вміємо, з нашими героями, хлопцями і дівчатами, пхаємо до перемоги, і вона буде обов'язково. Не сумнівайтеся. Ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!